Привіт, друзі! Ну що ж, будемо сьогодні поновляти, не поновляти, а створювати запаси тушонки. Так в народі, але я бачив, мені зустрічалося відео з назвою Тушенка. Так милозвучно, класно звучить. В автоклаві Бондарьов. Будемо використовувати його. Робили ми на ньому паштет, я вам скажу, доволі непогано. Із 20 баночок вже десь в районі так 10-11 залишилось. Непогано йде, її легше, тому що ж самі розумієте, там поливає рослини, що, ну, кожен день, це не те, що там ввечері лише зайняте, а цілий день оцей такий робочий. Інколи і не встигаєш на кухні і з тими всіма питаннями, як будь-яка жінка. Це ж не тобі зараз похвалю Олену, потім ще до вечора ще щось трапиться, ті заберу свої слова назад. То зручно. Клоц, бутербродика намастили, чи так якийсь макарончик додали, тобто доволі непогана річ. І дивлюся, робилося, щоб був запас, але іде як повсякденне харчування вже, тобто доволі непогано, і голову використовували. Голова на ринку, ви самі знаєте, що коштує доволі дешево, печінка також, мені здається, недорого. Одне із тих всіх супнаборів — це серце, мабуть, саме дороге, верніше, дешевше, тому що таке делікатесне йде. А то все можна зробити, я вам скажу, отак. Просто суперово і просто класно. А на такому автоклаві виходить ще смачніше. А коли ви зробите з любов'ю і з бажанням, щоб потім посмакувати, то вийде в 3 рази смачніше. Тому, кому потрібні такі автоклави, переходьте в описі під відео, я залишу посилання на сайт AquaGradus. Є багато різного якісного, класного обладнання, зроблено з нержавіючої харчової сталі. Переходьте, вибирайте і робіть собі запаси, щоб вони були на всяк випадок. На всяк випадок і в крайньому випадку десь поїхати на поле чи працювати, баночку взяв, дружину не турбуєш, хліба не забув, тому що можна без хліба толком не попрацювати. <laughs> Ну, самі розумієте, м'ясо, хліб, то таке. То будемо сьогодні робити самий простий, елементарний варіант тушкованого м'яса в банці. Тушенка називається. І Олена чекає на кухні. Ходім. Так, друзі, знайшли шматочок.
Всім привіт.
Всім привіт. По сценарію, все правильно. Знайшли шматочок м'яса. У нас, значить, тут десь приблизно 50 на 50. 50 лопатки, 50 клуба. Правильно?
Угу, да.
Така вона вийде. Є трішки жирочок, ну це невелика частина, тут десь був шматочок більший такий жирка, то ми що, його розкладемо по баночках, да?
Да, будемо так розподіляти, щоб воно було, ну, потрішки, потрішки в кожну баночку, так і з салом, щоб там і трішечки і жирку було.
Жирненьке, щоб і хлібчика намастити можна було.
Ну, да.
Ти любиш як?
Я люблю м'ясо.
М'ясо? Ну, а я жирком буду. Нічого, я в мене після паштету мій жирок теж, бачу, відростає потрішки, ще за 4 баночки потрібно буде.
Нічого, нічого, там ще й Тушонка туди теж піде.
Влізе, да?
Да.
Ну, побачимо, як зробимо. На який це рецепт?
Це рецепт простий. Ми просто його поріжемо десь такими кусочками.
Ну, який інгредієнт?
Інгредієнти: сіль, перець горошком і лавровий листочок.
І лавровий лист.
Все.
І все. Найпростіший рецепт. Є різні, багато рецептів. Також часом спробуємо всі, тому що хочеться, ну, оце спробувати, як воно що до чого, але будемо відштовхуватись від цього. Колись ми також робили із свинини, із курятини.
Угу. Так, гуси.
Гуси йшли.
Гуси йшли також.
Качки одні ще не попадались, да?
Ні, качки ні.
Качки не попадались, бо в нас їх не було.
Гуси лише.
А гусей колись тримали доволі немало, то з гусей робили.
Гуси.
Ну, вона така гусяча, не сильно мені.
Ну, смачно, також смачно, але.
Такий жирок в неї якийсь такий, як він, зернистий, то не сильно.
Да.
Ну, це на смак, а свинина, то це свинина. Свинина і курятина — це доволі непогано. Колись працював трішки в лісі, ну як працював, їздили дрова заробляти на зиму. Чистили ділянки, заробляли собі дрова. То баночка тушонки — це завжди було класно. На кострику трішки коло кострика поклав, холодно розігрів її, цибулю.
Ну так, погріли, там бульончик і м'ясо.
І, ну, далі не будемо розповідати, що там було, бо то не стосується суті сьогоднішньої справи. І питалися на рахунок солі нітритної, чи потрібно додати, чи не потрібно, під відео у паштеті. Коли ми там спілкувалися переписувались, то чи потрібно в тушонку, не потрібно додати.
Угу.
Додається це таке, як ковбаси, такі вироби там, де зовсім інший термін зберігання і зовсім інші справи по зберіганню, розвитку бактерій і т.д. і т.п. І термін зберігання. А тушонка, тушенка, тушковане м'ясо в баночці не потребує цього.
Угу.
Натуральна сіль, лаврове листя, перець. І так як проводили дослідження виробник AquaGradus, то тушонка після 2 років, вони там різні робили, я залишу посилання, можете також перейти і подивитися. Вони після 2 років провели лабораторні дослідження, нічого поганого в ньому не виявили в тих тушонках, які були зроблені плюс-мінус 2 роки назад. Тобто такі доволі цікаві речі, і тут не потрібно, так як проводиться пастеризація 120 градусів, а після 115 градусів вмирають всі абсолютно бактерії.
Так, при високій температурі.
І коли класно, ну, правильно все закатана кришка у банці, потрапляння повітря туди немає, бактерій там немає, тобто туди вони потрапити не можуть. А з нічого втворитися вони, слава Богу, не можуть. Правильно?
Так.
І пастеризувати баночки не потрібно. Вони просто стерилізувати.
Стерилізувати. Да. Стерилізувати баночки не потрібно, воно це весь процес пройде в автоклаві, так.
В автоклаві. В автоклаві. Ну, чисті, зрозуміло, повинно бути, тому що це продукт і ставлення повинно бути так, як і ви самі маєте їсти, так маєте робити, якщо ви це робите на продаж.
Ну так, вимити, звичайно, так.
Ну що, Приступимо?
Давай.
Давай. Ти що?
Давай будемо різати. Дай мені великий шматочок.
Давай, я тобі відріжу. От бачите, є такий жирок, що ми будемо зрізати, чи то вам не буде видно? Я кажу, є жирок, я отак відкладу його. Що ми будемо з ним робити?
Давай поки що не будемо.
Не будемо?
Да, побачимо вже, да, по ходу справи будемо вже дивитися.
Отак побачимо, як воно що, да? Давай я тобі зараз. Це лопатка. Це лопатка, ножики, які наточені.
Угу. Да, і хто ж точив?
Шия гарно закрутила. Так, ну що, отакий?
Да, десь так 3-4, ні, 3-4 сантиметри.
Як на шашлик, більші, менші?
Отак, от дивись. Наскільки я так
Угу.
це, знаю, що треба робити.
Так, миска, мені здається, десь приблизно була 400 грам.
Два.
440. Так, 440 відтаруємо. Ми що, будемо у банку сипати
Сіль.
сіль чи перемішувати отут?
Ні, будемо зверху на баночку, да, на м'ясо.
У баночку, да? Да?
А горошок на низ.
А горошок і перчик?
Виходить горошок і лавровий листочок на низ, а сіль зверху.
Сіль зверху.
Так.
Тара є. Зараз ми цю процедуру зробимо і вже по факту далі по роботі відміряємо, скільки в баночку вміщається і що подалі. Тому що тут просто все різати, ну, просто все нарізати. Пояснювати нічого немає. Деякі пльови будуть, то ми будемо їх відрізати. Нарізали ми отаким чином, трішки зараз розмішаю, тому що десь жирніше так відкладали, ну, складали на три сторони. Жирніше, лопатка і клуб. Тобто, а зараз перемішаємо, щоб бачити, яка приблизно пропорція була. Щоб не сильно був жирний, але й хочеться, щоб, ну, і не далеко не сильно сухий.
Угу.
Тобто зараз ми що будемо робити? Баночки не потрібно стерилізувати, так?
Зараз давай зваж.
Все.
Так, ні, не потрібно.
Ну, все нормально, в автоклаві все зробиться, велика температура вб'є будь-які речі. І, значить, скільки в баночку влазиться?
Ну, ми тоді важили десь приблизно 500, 500, 530, да, да.
500, 530, 540, щось таке. Ну, по-різному. Як, можливо, це залежить від того, як м'ясо нарізане, якими кусочками. Ну, у нас такі немаленькі. Як би скажу, не, як сказати, не шашлик, далеко не шашлик, бо таких потрібно за 4, мабуть, на шашлик, а можливо і 5.
Да, ну, менше. Ну так, 3-4 сантиметри десь до 5 максимум.
Такі, да. То, можливо, чим менший кусочок, тим більше вміщується. А так дивилися, поновлювали певні знання свої також, що вміщається від 440 грам до 550.
Ну так. Угу.
Хто як, хто приблизно. І в нас є 5 баночок отаких некондиційних, трішки вони нижче. Побачимо, що ми з ними будемо робити, як їх вставляти в цю етажерочку туди.
Угу. Ну, ту касету ту.
І все, в ту касету, і все по подальшому по плані. Значить, що ми зараз робимо?
Давай зваж, скільки в нас вийшло тут м'яса.
Цього м'яса?
Да.
Так на око тобі скажу зараз, що 9,5 кіло.
Да, так.
9 кіло 900, 9 кіло 95 грам.
Ну.
Задер носа. Ех, більше не буду, бо так можна і впасти.
Так, тепер будемо лавровий листочок і перчик кидати.
Що? Давай як? Давай перчик на низ кидаємо.
Угу.
По скільки? 3-4?
Да, десь так.
3-4. А лавровий листочок кинемо четверту частину, маленьку половинку посередині.
Посередині.
Тоді воно, знаєш, і вверх, і вниз піде, ну принаймні мені так думають.
Ну, давай. Угу.
І оцей аромат розподілиться рівно. А сіль вверху, да.
А сіль вже вверху буде.
І воно буде тоді собі з бульйончиком.
Да, воно там оце з бульйончиком, да, коли воно собі просочиться далі по м'ясі.
Слів нема.
Давай.
Давай. Це є. Так, баночку. Поклади мені, будь ласка, баночку, бо в мене рукавички, зараз я тару знімлю. Став баночку. Та не цю, я цю.
Угу.
Оту баночку мені поклади. 235 грам. Тара, забирай цю баночку. Став цю баночку. 535 грам. Я ж казав, що у нас багато вміщалося.
Ну да.
Нормально.
Да.
Тепер відкладаємо. Це, ну є ще можна добити кусочок якийсь, тому що є такі прогалини.
Є пустоти, да?
Але ні, ну ти що, ти пустоти повинні бути. Давай. Це сюди, на бік, туди будеш катати, а я буду цей.
Угу.
Давай мені сюди горошок.
Ну тут бери, де є вже накидано.
Да, я ж не хочу мастити банку. Ну, в принципі, можу збоку, лише три, да?
Є три. Да.
Три. Все. І так робимо зараз усі. До середини баночки ставимо м'яско. Бажано ще дивитися також, продивлятися, щоб не сильно жирне було. То того, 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 так на вибір. Посерединці.
Чекай.
Один кидаєш, да?
Один такий, якщо маленький, то один, якщо великий, то ділю на 3, 4, на 2 десь.
Маленький. Один. На те, як дивлячись від величини, да?
Так.
І зараз побачу, скільки цю баночку вміщується.
Все. І солі кидаю от зверху тако, якби у як штрих, да.
Рівно. Рівно.
Так, рівненько.
Дай трошки більше.
Не потрібно.
Давай.
Ось так десь приблизно. Так зверху просто розподіляю.
Да. Ну, воно там пропариться.
Ми так робили. Ми того разу, коли робили, ми отак це ставити.
А? Ну, сюди, да. Ну, хочу подивитися. Плюс-мінус. 505 грам. А там було 535.
Ну, 530, да. Ну, десь більше, десь менше, да, тут більше оцих.
Ну, тут, бачите, трішки цього, потрібно трішки притиснути. Ну, в принципі, отак. 500 грам.
Ну, так.
Округляємо, 500 грам вміщається, щоб ви також знали, мали розуміння цього.
Плюс-мінус, да.
Зараз ми всі запомнимо.
Угу.
На низ горошок, половинку, ми так робимо, половинку м'язка, лаврове листя, до сантиметр, 1,5 сантиметра не повна, не потрібно чубити, тому що може не потрібно, коротше, одним словом.
Так. І зверху сіль.
І зверху сіль.
Так.
І, да, отакий.
І закатую.
Раз.
Все.
Ну і все по ділу. Погляньте.
Так, є сало, є пісного, так.
Просто як намальовано. М?
Вистачає пісного і сала, я думаю.
Можна це лопаточка, це клубик, це щось жирочок якийсь. Значить, в цілому з 9 кг, якщо бути точним, і 85 грам, вийшло 18 баночок. 5 таких менших, трішки нижчих, і відняти то 13 штук вийшло таких однакових. Зараз ми будемо встановлювати на таку зручну тацю, як правильно, полички, да?
Касета.
Касету. Доволі зручно. Тут поставили, як ви десь робите на кухні, зрозуміло, що не на дворі, коли жара. Монтували, підняли, поставили.
Да, все разом поставили, все разом витягнули.
Поставили, да. Доволі класно, і не потрібно оце з тацею витягувати взагалі прикольно. Лиш просто така, ну, і звук такий ще йде специфічний.
Да.
Значить, що, будемо ці на низ встановлювати, да?
Да.
Давай допоможи.
Я піднімлю.
Я вже бачив того разу на відео, що я трішки неправильно їх встановив. Потрібно якось гарно, щоб пішло по лінії, а я так поставив.
Ну тут, якщо це вони ну, такі менші за всі, то треба, щоб вони були оця вся полочка нижня, наприклад, має бути одними, да, щоб вони були всі однакові.
Одними ними. Да, одними ними. Якщо вищі, да.
Немає це вище, нижче, цього не можна.
Не, ну вона випаде, вона не притисне її.
Ну да.
Тобто, якщо нижче, на одну її встановили, а далі, тобто баночки можуть бути різні, сюди можна встановлювати різні їх абсолютно.
Ну так, є ж і 75, получається, 750, да, 750 є.
Грам. Я 750 не признаю, мені або пів, або літрова. 750 це якось і ні туди, ні сюди, ну, не відчувається. Але є таке, є. Давай сюди ще встав. От так, ось раз. Спробую сьогодні так, щоб рівненько було. А то в мене вийшло спіралю того разу. Не звертаю уваги, а ви звертаєте увагу на все. Молодці. І оці кришечки, щоб не виходили за
Контури оці.
да, за контури оці самих поличок. Дивись. Раз, два
Головне, щоб вони були рівні, да, головне це?
і три. Що?
Ну, щоб вони були всі однакові.
Все?
Ну.
Да. Основне, щоб, ну, в принципі, моя думка, більше інформації ви дізнаєтесь у консультантів на сайті AquaGradus, переходьте, телефонуйте більше, але моя думка, більше буде вам інформації. А моя думка, в принципі, ну, якщо тут зараз поставити нижче, то вона просто випаде. Це ж логічно, тут немає нічого такого. Тобто, Тут можуть навіть дві стояти, от кого є, там дві баночки нижчих, а повністю не роблять. Тут зверху дві можна поставити, просто їх легенько стиснути. Оце. Все так з відчуттям. Не потрібно тут тиснути, впиратися, брати якусь трубу допоміжну по кругу. О. Все, так ось раз. Відчувається. О. І все. І зафіксовано. Бачите, все зафіксовано, все стоїть. Ходімо до автоклаву. І ставимо в автоклав. Зверніть увагу, що отут, де оці шпильки, то вони, ну, дивлячись від модифікації, які ви собі замовите, оця шпилька повинна бути якраз навпроти тена. Тобто це означає, що у вас ножки не стануть на тен. Тут будьте уважні, як ставити касету. І вливаємо десь, ну тоді я наливав приблизно, я не пам'ятаю точно, 13 літрів плюс-мінус. Ну тут як у нас дві півлітрових баночки немає, це ще літра, то десь приблизно 14 літрів. То так, щоб по поверхні оцю саму полочку, як би сказати, кришку вже касети заповнило водою десь на сантиметр, більше й не потрібно. Ось, бачите, десь приблизно сантиметр, можливо, трішки більше, там сантиметр і пару міліметрів, ну там суті не грає. Сантиметр два наливаєте, і все буде нормально. І ставимо кришку і закручую спочатку отак від руки. Погляньте, проходиться. О, і воно помаленько підтягується. Прийшов, бачите, знову підтягується. Тобто двома руками швидше. Можна взяти гайковерт якийсь, можна взяти шурупокрут різний. От бачите, піджимаю. Підтягую ключем легенько. О, все. Ставимо трубку. Датчик термометра на місці, обов'язково перевіряйте. Тут стоїть такий електротермометр з функцією регулювання. Тобто сюди лише потрібно ввести параметри певні, які потрібні для того чи іншого продукту, і все. Якщо ви будете застосовувати його на газу, в комплекті йде такий електротермометр, яким ви будете користуватися. Тобто цей вам не знадобиться, буде потрібен той. Нажимаємо кнопку «Температура», вводимо 120 градусів. Є. Зачекаємо, воно зараз миготить, стає, зафіксувало. Нажимаємо час, кнопку тримаємо, починає миготіти, вводимо 40 Все. І воно зараз зафіксує. І далі це температура на даний момент води 36,9 градусів. І на даний момент чекаємо, коли розпочнеться інтенсивне булькотіння. Кран оцей відкритий. Датчик температури, ще раз повторюсь, на місці. Якщо ви робите це на газу, то трішки уважно потрібно слідкувати, самі розумієте, що там тут автоматика, електрика, а там все ж таки газ. Тримаєте цю температуру подачею газу більше, менше. Відбувалося тепер булькотіння, воно приблизно розпочинає таке більш-менш інтенсивне, але не сильно, що вилітає. Просто Лена відлучилася, я телефон поки зловив, то вже потрібно було закривати оцей кран, де йде трубка. Воно почалося таким оком десь 97 градусів, 97,5, десь приблизно на цих температурах. Тут я можу помилятися, але приблизно коли виділяється вже така пара, і це приблизно десь такі температури. Ну, 97,5 було, зараз вже піднялося 99,3. Набереться воно до температури, тут уже далі нічого не потрібно робити, набереться до температури 120 градусів і буде підтримувати цю температуру автоматика сама самостійно на протязі 40 хвилин. 40 хвилин пройдуть, воно автоматика відключить тен, тобто він вмикатися вже не буде, підігріватися, автоматика може бути вимкнута, вона буде показувати температуру, яка всередині автоклаву, температуру води. І все. Тиск буде підноситись приблизно до 1,8-2 бара. Тобто все далі вступає. Ви можете спокійно йти, тут ви нічого вже й не зробите, воно все буде працювати саме. Пройшло більше 24 годин, десь 28 годин, так певні питання, але це нічого страшного. Як він побув, вистиг цілком, тиск, як бачите, ще зрівнявся, що немає там тиску, тобто все нормально, вистигло. І будемо відкривати, дивитися, що до чого. Я вам скажу в процесі, що оце як вже закриваєш кран, то раніше от на цих газових таких горілку знизу ставили, то потрібно слідкувати за тиском, більше, менше, там налаштовувати газ. Певне, також нічого немає такого складного, але ти як береш участь в якомусь процесі, а тут залишив, пішов, саме виключило. До діла, зараз відкриємо, побачимо, що вийшло. Проведемо дегустацію, побачимо на смак, колір, жир, що до чого як. Момент істини. Що ціле? А, жирочок, дивіться. Є трішки жирку. Ну, якраз так, ну.
Значить, то все нормально. Не знаю, така вийшла. Гляньте. Ну, зверху то все нормально. Ну що ж всередині? Трішки ми поставили її у холодильник, тому що
Вона щоб трішки загусло воно.
загусло, да?
Угу.
Ну, я не знаю, вона повністю повинна стати така, як желатин, да? Чи ні?
Да, отакий як, ну да, як холодець, можна сказати. Ну, зверху цей жир.
На бік стояв жирочок.
Да, цей смалець такий.
Так. А ну побачимо зараз, я це трішки. О, воно добре підморозилось, смалець.
<laughs>
Ну,
Воно застило просто так, як має бути, да.
застигло?
Воно має в погрібі стояти, воно має застигнути.
А ну. Ну, там під дією такої температури, воно якби, ну той кісточку, мабуть, кидають, щоб оцей желатин утворювався, таке, типу желе.
Угу, да. Напевно, так.
Оце пішло.
На колір уже класно.
Пішло, а на аромат. А?
На колір вже класно, да.
На аромат.
Угу.
Та це капець.
Не знаю, я пробую вже. <laughs> Я вже.
Давай. Давай. Я хочу подивитися, як м'ясо. Чи да, розімліло м'ясо?
Да.
Ні.
М'якенько.
М'ясо прям розломлюється під цим. А ну? Да. Да, друзі.
Смачно.
Отакий рецепт. Зараз хвилинку.
Оце солі вистачає, воно там розтеклося, то сіль.
Солі прекрасно. Солі просто прекрасно.
Да, ну,
Навіть я б сказав, що ідеально по солі.
маю на увазі, ну воно все оце знизу виходить, так?
Лаврове листя.
Сіль дійшла донизу.
Перчика. От не відчувається мені перчика. Як ти кажеш?
Да, треба було більше.
Перчик трішки, можливо, більше, лаврове листя є.
Трішечки.
Такий присмак, сіль в нормі, а по перцю не знаю.
Да.
Ну, потрібно, знаєте, порівнювати одне з другим, так як ми давно її робили, їли рідко.
Ну,
Зараз буде вже трішки частіше хтось бути на кухні. На паштет прийшов, бачу, що вже хоч трішечки щось буде змінюватись, буде хоч паштет з тушонкою перемішуватись.
да, зміна страви.
Да, то рано в обід і ввечері, ну рано ні, обід і ввечері паштет, а зараз буде в обід паштет, а ввечері тушонка. Ну, принаймні 10 днів, більш 20, більше не буде.
Да. Да.
Я хочу оцього жирку спробувати. Оце м'ясо все в ньому, лаврове листя.
Буде.
Дуже класна річ. Тут немає мови, ну що розмовляти? Скажете, да, тарілку з м'ясом поклав, ти кажеш, що класна річ. М'якенька, сіль в нормі, лаврове листя відчувається, перцю, ну немає, мені здається, його просто, правда?
Ну, тут головне, що тут є м'ясо, перець.
Я не знаю, чи воно повинно відчуватися, оце трішки така перчинка.
Ні, воно не має бути перчене.
Лаврове листя є, перцю немає. М?
Воно не має бути сильно перчене, воно яке трішечки аромат має давати.
Друже, Обов'язково. Просто обов'язково робіть такі речі, робіть на те, що коли не встигаєте десь, потрібно їхати швидко десь, чи на відпочинок, дав би Бог, чи на роботу, така, де харчування немає. От такі речі, як паштет, тушонка, тушковане м'ясо, тушенка, як завгодно його називайте, але воно повинно бути. Просто воно повинно бути в кожному будинку. Завдяки автоклаву можна багато речей робити. Завдяки якісному автоклаву будете получати лише одне задоволення. Тому заходьте в опис під відео, я залишу посилання на сайт AquaGradus. Вибирайте обладнання, доволі класне, якісне обладнання. Тут немає спору ніякого. А як зробите ви тушонку, паштети чи інші запаси, це все залежить від вас, від ваших смаків. Підтасуєте їх під свої, поправите. Самі прості такі рецепти, я думаю, що стимулюється вас до такої думки, до таких речей, і у вас неодмінно це вийде, і ви будете мати певну таку користь з таких, я вже як на весіллі говорю тост.
Довго.
Довго і нудно знаю. Робіть обов'язково. Лише є можливість, одразу робіть собі запаси. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!